Віталій Мариняк, поділіться своїми думками.
Ну, от бачите, ми плавно підійшли до того, що той компроміс, який є неприємлемий для нас, нам хочуть вже нав'язати. Або таку риторику.
Який це компроміс?
Компроміс тим, що ми маємо поступитися Росії якоюсь кількістю територій, озвучують там 20% величину, в тому числі і Крим, зменшити, знову ж таки, чисельність Збройних сил України і взагалі, скажімо так, говорити про нейтральну позицію, про забути про думки в сторону НАТО і, скажімо так, можливо, навіть в такому форматі капітулювати. Це для нас так виглядає. Але чомусь, скажімо, цей компроміс намагаються нав'язати, але ми однозначно тут з колегами в студії погодилися, що це для нас буде виглядати дійсно як капітуляція, і ми на це не готові йти. Щоб на це не йти, ми повинні чітко вималювати собі лінію сили. З тією стороною, яка в такій великій війні буде показувати сильну сторону, будуть розмовляти. За всі роки правління Путіна ми можемо чітко відслідкувати його лінію, його риторики, його там манеру ведення як зовнішньої політики, так і інших моментів, щось схоже на кшталт вуличної поведінки, де вирішальним моментом є саме сила. І якщо зараз світу потрібно показати з боку українців наше бажання боротися, то це саме має виглядати не як положення України жертви, яка намагається достукатись до кожного сусіда, скажімо так, з таким проханням «допоможіть, допоможіть», да? Там, можливо, бачать допомогу в НАТО, а це має бути стежка воїна, який сильний, має сильну позицію і в сусідів, товаришів просить підставити плече, а не заступитися спиною. Ми повинні однозначно вималювати сильну лінію, і коли ця лінія буде трактуватися на полі бою результатами, тоді і сам Путін захоче, можливо, чути Україну. Тому в діалозі США і Росія буде присутня Україна як сильна сторона. І, скажімо так, весь світ побачить в нас ту силу, яка може захистити Європу, яка може зміцнити НАТО і яка має свою таку сильну, ідеологічну, тверду позицію по захисту своєї нації.
Підсумки, які думки, от що нас може чекати? Європа одумається і буде з нами воювати проти Росії.
Поки Європа буде одумуватися, я би хотів, щоб ми зосередилися на певному аналізі минулого року, які помилки ми допустили, чітко їх розібрати і намагатися вже зараз їх виправляти. Чому я говорю саме уже зараз? Знаєте, я намагаюся відмотувати все, що відбувалося за останні десятиліття у нас, в тому числі під час ведення бойових дій. І ось в 2014 році, наприклад, коли все тільки починалося, ми були, можливо, навіть на такому ажіотажі, що ось-ось має завершитися. Ось-ось ми вже доводимо до кінця антитерористичну операцію, вже бачимо ось цей фініш, фінал такий. Потім був 22-й рік. І, можливо, були якісь, звісно ж, переможні моменти, які так чи інакше показували нам, ось-ось, можливо, ми зможемо завершити цю справу або перетягнути перевагу на свій бік. Але сьогодні вже 25-й рік, і ми однозначно тримаємо, скажімо так, стрій в тому плані, що зберігаємо свою націю. Ми живемо, ми функціонуємо, ми працюємо, ми є на карті світу як країна. Це вже велике досягнення, враховуючи величину, масштаби, потужність ворога. Але треба не забувати просто про ті помилки. Ми сьогодні згадували про призов 18-літніх, 19-літніх. Скажімо так, потрібно залізти, подивитися в корінь тої проблеми, чому у нас, наприклад, не вистачає кадрів. Що саме призводило до тих чи інакших колапсів на полі бою. Знаєте, є країни, в історії яких неодноразово, скажімо так, створювалися комісії. Да? Ми можемо згадати Ізраїль і їхнє завершення війни судного дня, коли була створена комісія для того, щоб провести аналітику тих проблем, тих рішень, які призвели до втрати певних позицій на початку цієї війни. Тому надіємось на те, що наші друзі підставлять нам плече. Знову ж таки, я би хотів наголосити на цьому, щоб наша позиція була сильна і виглядала як людей, які борються, а не як жертви. Підставили нам плече у допомозі. Ми говорили про фінанси, про озброєння, звісно ж. З нашої сторони закриваємо ті питання, які були проблемними, чітко усвідомлюємо їх, самі собі проговорюємо і намагаємось виправити. І ось коли вже, скажімо так, виправимо питання Витрати або там використання, вибачте, що так зараз буду казати, використання людського ресурсу. Ми повинні прибрати всі ці проблеми, щоб кожен військовослужбовець або кожна людина, яка прийшла на службу, чітко розуміла, що дотримуються і поважають усіх і усі її моменти як людини, дають гідну освіту, навчання як фахівця. І як сьогодні згадували про те, що технічних фахівців ППО намагалися або ж так заголовки звучали, перевести в піхоту, враховувати ці всі моменти і давати дійсно кожному фахівцю, який отримав освіту, або ж який тільки здобуває її, виконувати якісно, якісно свою роботу. І як звучали слова комбата Ахіллеса, коли на такому рівні технологічна війна розвивається, то кожен в своєму напрямку повинен додати якийсь певний плюс, виправити, як я вже казав, ці помилки, і тоді ми зможемо надіятися на успішний 25-й рік, той, який всі бачать і хочуть бачити для нас переможним. Тому тільки такий варіант.